Доброго дня, шановні прихильники футболу. Завершилася різдвяно-новорічна пауза в європейському топ-футболі, оскільки на найближчих вихідних у нас всі 5 топ-ліг будуть задіяні, відбуватимуться матчі чергових турів. Тож я пропоную вам згадати ситуацію в турнірних таблицях у всіх 5 топ-чемпіонатах: Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та Англія. Плюс до того на секундочку зазирнемо і до нижніх ліг для того, щоб готуватися до того, хто там може підвищитись у класі і в наступному сезоні вже грати у вищих дивізіонах своїх чемпіонатів. І пропоную розпочати з тих, хто відпочиває з 20 грудня 2023 року. Німці взагалі в 2024 році ще не грали. Нагадаю, відіграли 16 турів в чемпіонаті, і лідером тут є Леверкузенський Байер 42 бали. Плюс до того Леверкузен є єдиним клубом з усіх топ-чемпіонатів, який не зазнав взагалі жодної поразки. На 4 бали менше у Баварії, але при цьому грав в запасі проти Уніон Берліна, тож за втраченими тільки 1 бал різниці між цими лідерами. Давайте пригадаємо, що Леверкузен давав шанси Баварії на те, щоб очолити турнірну таблицю, оскільки був період, коли два поспіль тури грав нічию, але пам'ятаємо фіаско Баварії від Айнтрахта 1-5, як наслідок саме Леверкузен залишився лідером. Третім дуже довгий тривалий уже період часу залишається Штутгарт, йде в зоні Ліги Чемпіонів, 34 бали, супер безкомпромісна команда, яка за 16 турів тільки один раз взагалі зіграла в нічию, і, звичайно ж, це привертає увагу нейтральних, по крайній мірі, вболівальників. Після того, як закінчився груповий етап Ліги Чемпіонів, дуже сильно, так сказати, взявся і вчепився в чемпіонат Лейпциг, який на даний момент посідає четверту позицію, 33 бали має, і на цілих 6 балів випереджає уже Борусію Дортмунд в боротьбі за позицію в зоні Ліги Чемпіонів. Хоча дана от різниця, вона не лише через те, що Лейпциг добре виступає останнім часом, а й в тому числі через те, що Дортмунд став єдиною командою з топ-десятки, яка за заключні 4 тури 2023 року не здобула жодної перемоги. Безкомпромісна боротьба іде за шосту єврокубкову позицію. Відразу три команди мають однакову кількість балів по 24. Це Айнтрахт, Хофенхайм та Фрайбург. Ну і відзначаємо дев'яту позицію Гайденгайму. Команда, яка ще три тури тому була неподалік зони вильоту, фінішує трьома поспіль перемогами. До речі, єдина команда Бундесліги, яка продемонструвала на фініші року ось таку серію. І вони вже дев'яті, мають 10 балів переваги над зоною вильоту і лише 4 бали відставання від єврокубків. Поглянемо також на дно турнірної таблиці. Тут Дармштадт, Кельн та Майнц мають по 10 балів. Хоча, звичайно ж, той факт, що лише на 3 бали вони відстають від 15-ї сходинки, вселяє оптимізм в душі прихильників ось цих трьох клубів. Плюс до того в Німеччині частенько так буває, що команди, які от перше коло завершують на дні, вони потім дуже сильно додають після ось цієї різдвяно-новорічної паузи і можуть навіть ближче десь до зони Єврокубків фінішувати. Хоча питання, наприклад, по тому ж таки Дармштадту дуже серйозні, тому що найдирявіша оборона, ну а в Кельна, нагадаю, відбулася зміна тренера, тож по-любому в 2024 році команда постане трішки в іншому вигляді. Пригадаємо також, що кращим бомбардиром чемпіонату Німеччини є Гаррі Кейн з Баварії, 21 гол наколотив англієць. Ну також більше одного м'яча за гру в середньому забиває форвард Штутгарта Гірасі. Зараз на його рахунку 17 влучних пострілів. Всі інші трішки підвідстали. Буквально на мить завітаємо до другої Бундесліги, де зіграно перше коло, 17 турів, і де є також команда, яка не зазнала ще жодної поразки, це Санкт-Паулі. Щоправда, дуже багато нічиїх катають, уже мають цілих 9, відповідно втратили першу позицію, зараз йдуть другими, 33 бали на їхньому рахунку. Ну а першим Гольштайн Кіль йде 35 балів. Команда фінішувала 2023 рік п'ятьма поспіль перемогами. На третій сходинці Гамбург, 31 бал. Дуже близько команда, як завжди, до повернення до першої Бундесліги, але ніяк туди не повернеться. Неподалік Дюссельдорф 30 балів, ну і також відзначаємо сьому сходинку за Гертою 25 балів. Тепер давайте поговоримо про Францію, так звану Лігу талантів, Лігу 1, яка зіграла 17 турів. І де, мабуть, все ж таки чемпіон відомий, хоча Парі Сен-Жермен, який йде лідером, тільки на 5 балів випереджає найближчого переслідувача, але тут є один момент. Це перший сезон для Луїса Енріке як головного тренера команди. І, звичайно ж, він хоче стати чемпіоном, хоче здобути титул. Якби це третій чи четвертий сезон для нього був, можливо б десь і була певна розконцентрація. А так, я думаю, ПСЖ лідерства, звичайно ж, не віддасть. Цікаво спостерігати за боротьбою двох протилежностей – Ніци та Монако. Ніца будує гру від оборони, Монако від атаки. Ну і побачимо, хто ж врешті-решт буде вище, який підхід до футболу буде більш ефективнішим та надійнішим, чи гра від оборони, чи від атаки. На четвертій позиції сенсаційний Брест, як команда, як то кажуть, то в жар, то в холод. Після переможних серій може видати серію з поразок, остання з яких була наприкінці жовтня, на початку листопада, коли було 3 поспіль поразки. Але за останні 6 турів 5 перемог, і вони вже в четвертій в зоні Ліги чемпіонів перебувають, випередивши Ліль Пауло Фонсеки. Взагалі, за четверту позицію просто неймовірна боротьба та конкуренція. Брест, Ліль, Марсель, Ланс, ну і, можливо, в деякій мірі навіть Реймс. Хоча тому ж таки самому Марселю потрібно трішки піднімати результати у виїзних поєдинках, оскільки одна з найкращих домашніх, але при цьому одна з найгірших виїзних. Тільки одна перемога в сезоні саме за межами велодрому. Хоча якщо конкуренти будуть і накульгувати, то, можливо, Марселю вистачить і домашніх матчів.
Перше, що відмічаємо, дивлячись на нижню частину турнірної таблиці, це, звичайно ж, те, що Ліон уже за межами зони вильоту. Трьома поспіль перемогами команда завершила 23-й рік, причому перемогами сухими, і вже на 4 бали випереджають зону вильоту, на 2 бали зону перехідних матчів. В самій же зоні вильоту Клермон 11 балів, Лор'ян 12. У Клермона, як на мене, перспективи невтішні, найгірша атака ліги. Можливо, трішки погарячкувала Тулуза, розриваючись на кілька фронтів. Нагадаю, представляє Францію в Єврокубках і от зараз посідає 16-ту сходинку зону перехідних матчів. Буде дуже прикро, я думаю, в одному сезоні і грати в Єврокубках, і при цьому вилетіти до Ліги 2. Тому, можливо, в другій частині сезону доведеться обирати якийсь турнір. Далі трішки загадки. Здогадайтеся, хто кращий бомбардир Ліги 1. Подивіться лише на цю різницю. 18 голів і 8. Звичайно ж, я думаю, ви знаєте відповідь. Це Кіліан Мбаппе з Парі Сен-Жермена на 10 голів більше, ніж у найближчого переслідувача. В жодному іншому чемпіонаті такої різниці нема. Бен Єдер 8 з Монако, Адамс та Ляказет мають по 7. Звичайно ж, називаємо і них, але ми прекрасно знаємо, хто тут номер 1. Буквально на мить завітаємо до Ліги 2, де лідирують у нас команди, що завершили 23-й рік трьома поспіль перемогами. Це Анже 40 балів та Осер 38. Саме вони посідають позиції прямого виходу до Ліги 1. Гренобль третій, 34 бали, ну також 34 і у Лаваля, який не так давно ще був лідером, але останнім часом, м'яко кажучи, посипався. В зоні плей-офф також по 31 бал. Відзначаємо сьому позицію Сент-Етьєна. На 3 бали команда відстає від плей-офф перехідних матчів, ну і, можливо, побореться за повернення до Ліги 1. Хотілося б в це вірити. В інших чемпіонатах уже відбувалися матчі в 2024 році, зокрема в італійській серії А зіграно вже 19 турів, тобто перше коло позаду. І тут у нас майже двовладдя. Між Інтером та Ювентусом 2 бали різниці, хоча могло бути і повноцінне двовладдя, тому що Інтер в останньому турі вимучив буквально перемогу над одним з аутсайдерів Вероною 2-1, вирвавши її на 90 плюс 3 хвилині. Плюс до того на 90 плюс 10 у Вероні було пенальті, але вони його не реалізували. Тож саме Інтер, маючи 48 балів, зараз очолює турнірну таблицю. Ну, це справедливо, тому що команда одночасно є і кращою атакою ліги, і кращою обороною. Юве лише на 3 більше пропустив, але набагато менше забив. Нагадаю, 9 останніх перемог Ювентуса виключно з різницею в один м'яч. 1-0, 2-1 в такому стилі. Хоча, звичайно ж, Юве ніколи не відзначався суперфеєричною якоюсь грою, тому, можна сказати, це їхній стиль. Також нагадаю, що в першому колі 1-1 вони між собою зіграли в Турині, тож в другому колі гра відбуватиметься в Мілані. Чи буде вона вирішальною, побачимо.
На третій позиції Мілан, можна сказати, займає буферну зону і далеченько відпустив уже лідерів, але при цьому комфортно почуває себе у плані боротьби за Лігу чемпіонів. Зважаючи на те, що, нагадаю, Мілан вилетів з Ліги чемпіонів, буквально на днях також вилетів з Кубка Італії, тож сконцентрується зараз на чемпіонаті, можливо, буде ривок і від Россонері, і вони спробують наздогнати Інтер та Ювентус, особливо якщо ті десь будуть втрачати свої бали. Просто неймовірна боротьба йде за четверту лігочемпіонівську позицію. Фіорентина, Болонья, Аталанта, Лаціо, Рома та Наполі ведуть боротьбу за цю сходинку. На даний момент посідають її фіалки. Ну, щоправда, є тенденція. Команда, яка піднімається на четверту позицію, потім найближчі тури провалюється і, відповідно, її втрачає. Побачимо, як буде цього разу. Відзначаємо насамперед Лаціо. Команда видає триматчеву переможну серію, щоправда, перемагає виключно представників з нижньої частини турнірної таблиці, але тим не менше 9 балів є 9 балів. Ну, а прихильники Наполі, я думаю, також прекрасно вже розуміють, що захистити титул уже не вдасться. 20 балів відставання від лідера. Також просто неймовірна боротьба за виживання, хоча, як і раніше, в зоні вильоту ті самі Салернітана 12 балів, Емполі 13, Верона 14, але Кальярі, Удінезе, навіть Фрозіноне з Сассуоло, звичайно ж, ще нічого собі не гарантували. Взагалі, якщо чесно, щодо команд, які зараз перебувають в зоні вильоту, я не знаю, кому симпатизувати. Салернітану очолює Піпо Інзагі, в Емполі грає Віктор Коваленко, Кальярі очолює легендарний Клаудіо Раньєрі, але тим не менше, на жаль, хтось з них та й вилетить. Впевнено та одноосібно очолює список кращих бомбардирів серії А Лаутаро Мартінес з Інтера. У форварда міланської команди вже 16 голів. На 7 менше у Олів'є Жиру з Мілана та Доменіко Берарді з Сассуоло. Так само, як і в серії А, в серії Б відіграно перше коло, а саме 19 турів, і як і раніше тут лідирує Парма. Давненько вона вже на першій позиції, щоправда, їхня перевага над найближчими переслідувачами лише 6 балів. Звичайно ж, не назвеш це суперкомфортною, але тим не менше перспективи того, що пармезанський клуб вперше за багато років повернеться до серії А, є. По 35 балів у Венеції та Комо, також в плей-офф у нас Читадела, Кремонезе, Палермо, Катадзаро та Модена. Команда Андреа Пірло Сампдорія поки що не в плей-офф, а саме на 10-й позиції. Тепер відправляємось до англійської прем'єр-ліги, яка 2023 рік закінчила справжнім безумством під назвою Boxing Day, 3 тури за один тиждень. Не всім командам вдався цей Boxing Day, але розпочнемо з тих, кому вдався. Зокрема, Ліверпуль, який здобув 7 балів з 9 можливих і очолив чемпіонат Англії. Випереджає зараз на 3 бали Астон Віллу за набраними, а за втраченими на 2 Манчестер Сіті, тому що горожани, чемпіони Англії, один з турів пропускали. Нагадаю, їздили на клубний чемпіонат світу, де стали чемпіонами.
Тож ми вправі розраховувати на неймовірне видовище під назвою «Боротьба за чемпіонство» між Ліверпулем та Манчестер Сіті. Протистояння, яке пройшло випробування часом, протистояння, яке не потребує реклами і, звичайно ж, привертає просто неймовірну увагу. Тому що при всій повазі до лондонського Арсеналу ні в минулому сезоні, ні в цьому, звичайно ж, каноніри не можуть нав'язати реальної боротьби справжнім чемпіонам команді Манчестер Сіті. За цей так званий Boxing Day у Арсенала лише один набраний бал, причому він був престижний, оскільки був на виїзді проти Ліверпуля 1-1, але потім дві поспіль поразки в лондонських дербі, спочатку Вестхему, потім Фулему, і як наслідок каноніри, які ще кілька турів тому лідирували, причому з певним запасом, на даний момент на четвертій позиції навіть уже ризикують вилетіти за межі зони Ліги чемпіонів. Тому що просто неймовірної ходи набрали шпори команда Тоттенхем Хотспурс, 4 перемоги за останні 5 турів. Вони є найуспішнішою командою АПЛ, якщо взяти проміжок за останні 5 турів. І на даний момент тільки один бал різниці між канонірами та Тоттенхемом. Тому якщо Арсенал і надалі так буде свої бали розбазарювати, звичайно ж, шпори їх випередять. Безумовно, слід відзначити Астон Віллу, яка тримається на другій позиції, перебуває в зоні Ліги чемпіонів, але при цьому за один тур тут як може сильно піднятися, так і сильно впасти, тому що на 3 бали відстає від лідера, але лише на 3 бали випереджає п'ятий Тоттенхем. Взагалі ж, нагадаю, по черзі обіграли свого часу і Арсенал, і Манчестер Сіті, але потім втратили 2 бали в матчі проти безнадійного аутсайдера Шеффілд Юнайтед, в деякій мірі з допомогою, щоправда, арбітрів. Тому стабільність, звичайно ж, тут під питанням у виконанні Астон Вілли, але, звичайно ж, приємно бачити ось таке серйозне відкриття. А далі йде список команд, від яких незрозуміло, що очікувати. Вест Хем, Брайтон, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл та Челсі. Про Манчестер уже багато сказано, тому не будемо говорити. Ньюкасл, звичайно ж, розчаровує, особливо в порівнянні з минулим сезоном, де вони фінішували в топ-4. Дуже багато поразок, особливо на виїзді. Якщо дома на Сейнт-Джеймсі вони ще виграють, то на виїзді, звичайно ж, м'яко кажучи, блідою тінню самих себе є. Тому давайте поглянемо на нижню частину турнірної таблиці, і тут відзначаємо 11-й Вулверхемптон, єдиний клуб АПЛ, який в оцей Boxing Day здобув 3 перемоги. Причому, як бачимо, перемагав і безпосередніх конкурентів в боротьбі за виживання, ну і, скажімо, той же ж самий Челсі. Хоча де Челсі, за що й бореться Челсі, тут також питання. На даний момент на 13 балів Вулверхемптон уже випереджає зону вильоту. В самій же зоні вильоту Шеффілд Юнайтед безнадійний, 9 балів. Найгірша атака, найгірша оборона, і вижити буде вкрай-вкрай складно, практично, мені здається, нереально. Бернлі та Лутон трішки побільше шансів, особливо в Лутона, і особливо через те, що посипався Брентфорд, який зазнав 5 поспіль поразок. Тому боротьба за виживання, як то кажуть, в АПЛ ще не завершена.
Також не те, що не завершена, а лише розпочинається боротьба за лідерство списку кращих бомбардирів, оскільки Ерлінга Холланда з Манчестер Сіті, який останні кілька турів пропустив, наздогнав Мо Салах, у форвардів обох по 14 голів. Щоправда, Салах найближчим часом не буде забивати за Ліверпуль по причині того, що відправився на Кубок Африки захищати кольори своєї національної збірної. По 12 голів у Сон Хін Міна з Тоттенхема та Соланке з Борнмута. На мить завітаємо до чемпіоншипу, де відіграно вже цілих 26 турів, тобто більша половина сезону вже позаду, і тут з кожним туром все ближче і ближче до повернення в АПЛ Лестер. На 13 балів зараз лисички випереджають третю позицію, і якщо не начудять, то в наступному сезоні гратимуть у вищому дивізіоні. Взагалі слід зазначити, що три команди, які в минулому сезоні вилетіли з АПЛ, Лестер, Саутгемптон та Лідс, перебувають зараз в топ-4 чемпіоншипу, що, як на мене, не найкращим чином говорить про клас другого за силою дивізіону Англії. Між цими командами затесався Іпсвіч, який тримається, незважаючи на те, що останні 5 турів іде без перемог, на другій сходинці. Крім Саутгемптона та Лідса, також в зоні плей-офф Вест Бромвіч Альбіон та Сандерленд. На завершення завітаємо до чемпіонату Іспанії, Ла Ліги, Примери, кому як приємно. Тут перше коло відіграно, 19 турів, і, як і раніше, продовжується двовладдя. Реал Мадрид та Жирона мають по 48 балів, на 7 випереджають найближчих переслідувачів. І якщо ще місяць тому щодо Жирони можна було б задаватися питанням, чи зможе команда тримати ось такий рівень у матчі проти грандів, тому що таких небагато було поєдинків у жиронського клубу, то зараз можна дійсно сказати з впевненістю, що так, тому що, нагадаю, були перемоги над Барсою 4-2 і от в останньому турі 4-3 над Атлетико Мадрид. Хоча, як і раніше, керівництво команди говорить про боротьбу за єврозону, а не, скажімо, про боротьбу за чемпіонство. Побачимо. Хоча на даний момент, безумовно, вже зараз можна Жироні віддавати приз глядацьких симпатій, тому що в Реала Барси нема ось таких перемог, нема таких рахунків. В Реала, наприклад, два останні матчі по 1-0 в чемпіонаті. Да, можна сказати, що команда Анчелотті здобуває багато перемог на класі, але тим не менше. Барса ж, нагадаю, взагалі з вересня місяця не виграє з різницею більш ніж в один м'яч. Да, за будь-яку перемогу дається 3 бали, але ми всі, звичайно ж, асоціювали раніше Барселону з чим? З феєричним футболом, великою кількістю голів. На даний момент Барса Хаві, звичайно ж, це трішки інша Барса. Також самобутньому Атлетику з Більбао можна віддати приз глядацьких симпатій, оскільки за останні 2 місяці 6 перемог та 2 нічиї, і через те, що Атлетико Мадрид почав багато балів втрачати, Більбао вривається в зону Ліги чемпіонів. Щоправда, лише на даний момент за різницею забитих та пропущених, але ми звикли, наприклад, що Іспанію в Лізі чемпіонів представляють, як правило, одні й ті самі команди. Уявіть, якщо в наступному Іспанію будуть представляти Жирона та Більбао.
Щодо інших команд топ-десятки, відзначимо входження сюди Валенсії. Дві перемоги поспіль здобувають кажани, вперше, до речі, з третього туру це їм вдається зробити. І, що приємно, за команду нарешті почав забивати українець Роман Яремчук. Свій перший гол, нагадаю, він забив в рамках Кубка Іспанії. Ну, а ось в останньому турі, коли Валенсія вдома здолала Вільяреал 3-1, перший м'яч уже і в чемпіонаті Іспанії. Тож будемо сподіватися, що далі, як то кажуть, буде. Як і раніше продовжує дивувати присутність в нижній частині турнірної таблиці таких команд, як Вільяреал та Севілья. Не гарантували вони собі, звичайно ж, прописки на наступний сезон ще в вищому дивізіоні. А от хто, скоріш за все, уже вибуває, це Альмерія. Є єдиною командою як чемпіонату Іспанії, так і всіх топ-чемпіонатів, яка на даний момент не має жодної перемоги. Лише 5 нічиїх команді вдалося нашкрябати. І хоча, звичайно ж, теоретичні шанси ще залишаються на виживання, але, скоріш за все, нічого там не вийде. Гранада та Кадіс, які перебувають також в зоні виліту, мають більше шансів, але їм треба також дуже сильно попотіти. Як і раніше, список кращих бомбардирів чемпіонату Іспанії очолює Джуд Беллінгем з мадридського Реала 13 голів, на другій позиції Майораль з Хетафе та Мората з Атлетико, у них по 12. Артем Довбик з Жирони та Антуан Грізман з Атлетико Мадрид по 11. Нагадаю також, що Артема було визнано кращим гравцем грудня місяця в чемпіонаті Іспанії. В другому дивізіоні також відіграно перше коло, 21 тур, і тут команда, яка за останні 6 турів не здобула жодної перемоги, Леганес лідирує, а все через те, що ніхто не може продемонструвати переможної серії. От лише виокремився Фероль, який за останні 4 тури здобув 3 перемоги і піднявся на другу позицію прямого виходу до Прімери. В зоні плей-офф Спортінг Хіхон, Вальядолід, Еспаньйол та Расінг Сантандер. Ну що ж, будемо спостерігати за подальшим розвитком подій в топ-чемпіонатах. Я думаю, має бути цікавіше, ніж в першій половині сезону, тому що матчів стає все менше і менше, а питань невирішених залишається ще дуже і дуже багато. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. Буду радий вітати на каналі нових підписників. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.